Як і анонсували, довгоочікувана і така важлива тема. Чому ми їмо більше, ніж насправді нам потрібно? Можливо, це не лише про голод, часто це про стрес, звички, емоції чи навіть нудьгу. Переїдання може здаватися, знаєте, такою дрібничкою, але з часом воно краде наше здоров'я, енергію та настрій. Тому, друзі, говоримо саме сьогодні, саме зараз про те, чому ми переїдаємо та як взяти це під контроль без жорстких дієт та самозвинувачення. З нами сьогодні Тетяна Кіхтєва, нутриціологиня, також сімейна лікарка та президентка Асоціації професіоналів фітнесу та нутриціологів України. Будемо говорити, спілкуватися стосовно цього важливого питання. Доброго раночку,
Вітаю.
Вітаємо.
вітаємо вас.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
Як ваша wellness-школа поживає?
Wellness-школа процвітає.
Процвітає, це прекрасно.
Вона зараз затребувана. Спеціалісти, дієтологи, нутриціологи, бо у світі ожиріння – це як епідемія вже, тому,
Так. На жаль, ця проблема є, є ті, хто готові допомогти.
на жаль, так. Да. І...
А, Тетяно, чому ми інколи переїдаємо, коли здається, ну ми ж не голодні, дорогі глядачі? Було у вас таке? От я не голодний, чому я їм далі?
Була.
А, так, дивіться, є декілька причин, і можна виділити такі три глобальні. Це нейробіологічні причини, це культурно-соціальні і автоматичні. Що значить нейробіологічні? Коли людина їсть їжу, в якій є цукор, сіль, жир, у таких вивірених пропорціях, є навіть експертні групи, які чітко вимірюють, щоб не пересолити, щоб не було занадто солодке. І ось ця їжа з цими пропорціями, вона потім нас спонукає переїдати. Тобто йде сигнал в центр насолоди, в мозку є такий гедоністичний центр, вивільняється дофамін, і ми хочемо їсти ще, ще, ще. Їжа як наркотик.
Це як залежність.
Як наркотик, це як залежність, це нейробіологія, чому ми їмо. Тобто існує індустрія, спеціалісти, групи, які розробляють цю їжу.
Знають пропорції.
І печиво, так, і печиво Орео, наприклад, це такий, знаєте, ну, розповсюджений приклад, ось як над цим попрацювали, що ми mm. хочемо саме цю їжу, саме цей продукт.
Це Америку відкрили <laughs> заново.
Друга причина – це культурно-соціальні. Тобто у нас зараз в ресторанах, в якихось закладах швидкого, швидкої їжі накладають багато їжі. Спеціально. Для чого? Що, о, а там годують гарно, там багато. І людина потім буде їсти, їсти ще більше. Реклама, маркетинг працює на це. Різні заходи, вони ж повсюди у нас з їжею пов'язані. Фуршети, перемовини. Це як така, да, культура вже обов'язково.
Мені здається, наша країна, хоча й в інших також, знаєте, коли ми кажемо «заходь на чайок», це перше, друге, третє. <laughs> Називається.
Так.
Це просто коли американець приїхав в Україну, один там мали деякі проекти, і там люди кажуть, ідемо на чайок. Кажу, Кевін, тебе запрошую на чайок. Каже, знаю ваш цей чайок, каже, ці посиденьки, каже, олів'є до другої ночі, каже, це на чайок, каже, та який це чай?
Там борщ.
Вже американці про це знають.
Мгм. Так, так, є таке.
Тож перша причина – це нейробіологічні, друга – це культурно-соціальні, і третя – це автоматичні.
Мгм.
Тобто часто люди їдять неусвідомлено, механічно, коли дивляться телевізор, коли там скролять в телефоні. І тоді переїдання буде на сорок відсотків, ніж людина б їла усвідомлено і знала, ну, там, відчувала смак, текстуру їжі.
Мгм. Цілих сорок відсотків.
На сорок відсотків.
Ой-ой-ой-ой-ой. А,
Більше?
Так, неусвідомлене харчування автоматичне буде спонукати нас їсти більше.
так.
Дякуємо.
Особливо, коли ти ще й вмикаєш собі якийсь YouTube, щось там на фоні, так, то ти ще, ще більше це провокуєш, а це не усвідомлено.
Так.
Які взагалі от ще психологічні, емоційні фактори можуть спонукати нас до переїдання? Тому що, підозрюю, їх дуже багато.
А, так, це вже порушення харчової поведінки, є емоційне заїдання, є екстернальне заїдання. І емоції заїдати не обов'язково негативні. Ми можемо заїдати і позитивні емоції, щось святкувати, радість, здали екзамен. Це все йде з дитинства, коли нас пригощали за якийсь успіх, ось тобі цукерка, дитина виконала домашнє завдання, ось тобі цукерка. І, до речі, і на сьогодні це також зустрічається. Тобто, я знаю, що вчителя в школі можуть давати ось такі цукерки дітям, учням.
Мгм.
Тобто позитивні емоції, упередження з дитинства, і негативні емоції, стрес, підвищується кортизол. Цей гормон буде нас спонукати їсти висококалорійну їжу. Або якщо у людини тривога, депресія, вона буде як самолікування, їжа для неї буде. Або самотність. Людина відчуває самотність, якусь порожнечу всередині себе, і вона буде їжею заповнювати цю порожнечу. Тобто це вже порушення, потрібно працювати, розуміти, які емоції саме заїдаєте, точно називати цю емоцію.
Мгм. Мгм. То тут, тут уже боротися не самим переїданням, як таким, так, але вже з глибинною по-, проблемою, яка, власне, провокує оці всі переїдання.
А як, власне, розрізнити цей е, фізіологічний голод і емоційну потребу? Ну, от, щоб зрозуміти, чим я зараз керуюся, чому я їм те, що я їм, і чому я хочу це.
Це дуже гарне запитання, бо дійсно ми можемо це відрізняти і потрібно розрізняти. Фізіологічний голод, він до нас приходить, коли вже пройшов такий деякий час, проміжок. Ми там їли чотири години тому, п'ять годин тому. А емоційний він коли настає? Ось ми з'їли перше, друге і компот, а ще б щось солоденьке, да?
Завершити прийом їжі.
Завершити.
<laughs> Крапку поставити.
Тобто, ну, пройшло буквально там п'ять хвилин після того, як ви поїли, там півгодини, ви не голодні.
Да, ось це перше, це час. По-друге, фізіологічний голод, він може зачекати. Ну, їдете ви з роботи додому, ви голодні, але розумієте, ну, щас я зачекаю, ще приїду, там, поїм нормально вдома. А емоційний голод, він не може чекати. Він буде вас змушувати саме зараз йти в той магазин і купувати якийсь конкретний продукт. Тобто фізіологічний голод, ви можете з'їсти що завгодно, ви можете з'їсти кашу гречану, да, там кусок м'яса, і вам буде ок.
Швидкі вуглеводи.
А психологічний тільки там таку шоколадку, там тільки ем ем де емс, да, і, і ніяка інша вам не підійде. І ви зриваєтеся, ви йдете, ви купуєте, ви не можете.
І я зрозумів, що в мене часто, от ви сказали, що я керуюсь емоційним цим, е, ну, потребою в тому плані, що ну, я голодний. І, і, і я їду додому, знаєте, дружина вже приготувала, вже чекає, каже, давай приїжджай, тому що ну, ми вже з донечкою поїли, от ще хвилин двадцять, каже, ти ну, на гаряче встигнеш. І я голодний, я знаю, що мене чекає. Ні, по дорозі зупинюсь, піду в супермаркет, знайду цей паркінг, ще припаркуватися, куплю щось. І думаю, навіщо я це роблю, тому що зараз я солодким переб'ю, знаєте, mm.
І ось ви мені допомогли, ви мені допомогли назвати ще одну різницю між фізіологічним голодом і емоційним.
і це емоційний.
Ви відчуваєте провину. Бо якщо це фізіологічний голод, ви поїли, кажете, ну, окей, ви пішли займатися чимось іншим, це логічно.
Я все зробив логічно, правильно.
А якщо емоційний, то тут починається, навіщо я це з'їв?
Так само, як і навіщо я їв цю останню <laughs> цукерку там чи печеньку якусь так, печиво.
Так, тож потрібно задавати собі запитання, що ви вже розумієте, що це емоційний, то задайте собі запитання, а яку емоцію я зараз відчуваю, чому я хочу це з'їсти?
Це дуже класно. Супер, супер.
Я голодний, я дійсно голодний, чи я, може, злий, чи, може, я самотній? Тобто, знов-таки, назвіть цю емоцію.
Угу, угу.
Дякую.
А взагалі, от є ті люди, які ось переїдають саме звичайною такою їжею, просто ось збільшують собі порції, збільшують, збільшують і потім вже не можуть зупинитися. Ось чи є якісь стратегії для того, щоб це контролювати і не переїдати, коли там їжа є от в тебе у вільному доступі, і ти якось от відчуваєш, я не знаю, от є періоди, коли ти дуже-дуже сильний такий голод, і їш, їш, не можеш наїстися. Ось чи є якісь стратегії, щоб це контролювати?
Ну, знаєте, взагалі все одно, да, нормальна їжа, але ми повинні розуміти, ну, що ми маємо під нормальною їжею. Це все ж таки повинна бути збалансована тарілка. До того ж, тарілка розміру двадцять два сантиметри. Невелика, якась середня. І ця здорова тарілка, як ми знаємо, що половина це повинна бути одна друга овочі, фрукт, одна четверта білок, бо білок нам буде давати більш насичення, більш довготривале. І складні вуглеводи. Чому саме складні вуглеводи? Вони будуть стабілізувати рівень цукру. Бо якщо у нас цукор буде стрибати туди-сюди, це ж якраз і буде провокувати переїдання. Поїли солодкого, цукор підвищився. Через тридцять хвилин він йде вниз, і в нас наступає гіпоглікемія. Для організму це стрес. Він може, організм розуміє, що гіпоглікемія може вмерти.
Це ж ще гіпоглікемія, там декілька годин і все.
Мгм.
І він просто нас захищає, він каже, йди їж, знов підіймай цукор. Якщо людина буде знов їсти, ну, тобто складні вуглеводи, вони це стабілізують. Ось чому одна чве-, четверта тарілки – це складні вуглеводи. І ще клітковину обов'язково додаємо, вона не буде давати цих стрибків. Тобто збалансоване харчування, корисні жири також. Жири – це взагалі продукти, які насичують і дають таке довготривале нам відчуття ситості.
Мгм.
Тобто ось, коли ми кажемо сир кисломолочний, знежирений, взагалі не повинно бути знежирених продуктів, замість знежирених додають крохмалі, людина потім знов буде переїдати.
Мгм.
Тобто жирне, додавайте жир, не бійтеся жиру в своєму раціоні.
Мгм.
А, як важливо мати збалансоване харчування для подолання звички переїдати і взагалі підтримки ем, емоційної рівноваги? Наскільки все це взаємопов'язано?
Так, це напряму взаємопов'язано, ми тільки що казали про збалансовану тарілку, це ж воно і є.
Так.
І потрібно ще звертати увагу, можливо, є дефіцит омега три жирних кислот, і вони будуть також пов'язані з роботою мозку.
Мгм.
Якщо є дефіцит, вони будуть підвищувати тривожність, людина буде це заїдати. Якщо є дефіцит заліза, вітамінів групи Б, цинку, магнію, вони також впливають на наш настрій, і це також буде нас спонукати знов-таки на поганому настрої більше їсти. Вітамін Д також. Тобто і збалансоване харчування, і баланс мікроелементів.
Мгм. Мгм.
Дякую.
А чи є, можливо, чи правдиві ось ці лайфхаки, які зустрічають часто на просторах інтернету, коли е, кажуть, ну тебе тягне до солоденького, значить, у тебе проблеми там з тим-то, з тим-то в твоєму організмі. Тебе тягне на кисле чи солодке, в, в тебе проблема з тим-то, з тим-то, яким, як чогось тобі там того не вистачає. Я не пам'ятаю чого, але це правда, чи це, ну, просто так?
Ну, є такі дослідження, психологічні дослідження.
Угу.
Це проблема не в збалансованому харчуванні.
Збалансоване харчування, так, перш за все.
Угу, напевно.
Жартую.
Але все одно, якщо там хочеться чогось хрумкого, да, то, можливо, вам не вистачає якогось адреналіну.
Угу. Мгм.
Ну, часто ще тягу до солодкого пов'язують з порушенням мікрофлори.
Мгм.
Але перше, що потрібно зробити, це збалансувати харчування. Якщо не проходить, шукати вже тоді якісь інші причини.
Мгм.
Які ще, можливо, практичні є методи для подолання от нашого цього е, психологічної залежності від їжі? Тобто, можливо, якийсь, не знаю, ритуал має бути, як я їм, коли я їм, що ще може допомогти?
Психологічний. Угу. Практичних стратегій дуже багато. І почати потрібно просто з щоденника харчування. Але в щоденник харчування ви що заносите? Що я їм, скільки я їв, самопочуття, але ще потрібно і емоції записувати. Що я відчував, які емоції до того, як почав їсти, що я відчуваю після того, як почав їсти. І ще часто прошу відслідковувати тригери навколишнього середовища, які саме вас провокують для переїдання. Для когось це може бути святковий стіл, або не обов'язково святковий, друзі, з якими пішли в кіно, чи ще багато, чи мимо булочної якоїсь пройшли.
Мгм.
Це ваші тригери, ви не можете пройти мимо тих круасанів, коли йдете на роботу, які пахнуть, і ви заходите. Mm-hmm. Це ваш тригер. Внесіть його в щоденне харчування, і ви вже зробите перший крок, ви будете усвідомленими. А другий крок, ви вже будете думати, а що мені з цим робити? І якщо це екстернальне порушення, коли ми реагуємо на зовнішні фактори, не на свій фізичний голод, а на зовнішні фактори, то там є різні стратегії. Ви заходите в супермаркет, там стратегія «безпечний супермаркет». Тобто ви обходите ті відділи, в які знаєте, що ви зможете там щось не те купити. Ви прям собі план складаєте, що я піду спочатку на відділ з м'ясом, потім на відділ з фруктами, а те обіду. Не тримайте їжу, яка провокує вас їсти вдома. Не купуйте її. Навпаки, на е, такому видному місці покладіть здорові перекуси. І ще практику усвідомленого харчування допомагають нам саме з екстернальним впоратися. Що це означає? Це потрібно їсти повільно. двадцять хвилин, щоб сигнал від шлунку дійшов до головного мозку, щоб глюкоза поступила, щоб ви ситі. Потрібно їсти повільно, потрібно їсти, якщо ви там правша лівою рукою. Виделку ви взяли, кусочок поклали до рота, відкладіть виделку, поки все ретельно не пережували, ми не беремо виделку, або палички. Тобто різні техніки, щоб загальмувати сам прийом їжі. Якщо це емоційне переїдання, то ми працюємо з емоціями, потрібно дати собі час зупинитися. Ви відчуваєте імпульс, скажіть собі, там, да, на, на телефоні включіть таймер там, п'ять-десять хвилин. Ось я ці десять хвилин я не буду йти до їжі. А, я там подихаю глибоко. Або ось недавно була розмова з софрологом, вона рекомендувала, головне – переключіть свою увагу. Наприклад, ви можете себе там похлопати, да, там, по тілу.
Угу.
Або візьміть свічку, або уявіть, заплющіть очі, там дуйте, видувайте такий глибокий видих. Але для себе знайдіть якусь практику, ви зможете зробити в ці п'ять хвилин, щоб просто переключити увагу. Тут головне – переключити увагу з їжі на щось інше.
Так, так.
Mm.
Це, знаєте, такі поради, я пам'ятаю, давали, коли ми проводили деякий курс для людей, щоб кинути палити. От кажуть, коли, ну, тобто є звичка палити, каже, просто візьміть жуйку, просто щось інше, але е, вийдіть просто на вулицю в той момент, коли у вас є звичка. Я розумію, що це ж та сама залежність, і просто треба десь інколи собі допомогти переключитися. Тому що я, я по собі бачу, якщо от в мене десь сп-, е, іду біля кухні, там на столі лежать я-, яблука, фрукт, я візьму і з'їм, хоча я не хотів, я не
Переключити.
Є таке.
планував. Но якщо я переключаюсь, тому що хтось мені в цей момент зателефонував, все, я вже і забувся, і три години можу не їсти, те, що ви говорите.
Але, знаєте, тут потрібно тренування. Тобто ми з вами зараз проговорили, ми в спокійному стані, і ми про це забили, забули.
Так, так.
А коли ми будемо там збуджені, коли настане цей імпульс, якщо ми не тренуємося в цьому, ми не зможемо це використати. Тобто, коли ви спокійні, коли немає ніяких тригерів, пробуйте переключатися, пробуйте ці вправи, щоб потім, коли вони вже настають, ви вже знали, вони вже у вас напрацьовані. Це як ходити в тренажерну залу. Ну, до речі, базові, да, щоб не переїдати. Це сон, Бо якщо ми не досипаємо, збільшується гормон грелин, і ми починаємо більше їсти.
Ого.
Фізичні навантаження, вони ж так дають нам різні ендорфіни замість того, да, дофаміну, ми отримаємо задоволення. Тобто це взагалі якась, ну, базові правила, а вже потім там і щоденники, і працюємо з емоціями, з цими екстернальними різними порушеннями.
Дякуємо.
Дуже дякуємо.
Справді дуже багато цікавої такої інформації, корисної сьогодні. Особисто я для себе і нової дізналася. Тому дякуємо вам, пані Тетяно, за те, що ви нам розповіли. Впевнена, що це буде корисно для багатьох наших глядачів, тому що, ну, в кого не було проблеми з тим самим переїданням або тягою до солодкого. І це для, для багатьох вічна боротьба.
Було.
Тому дякуємо, бажаємо успіхів у вашій діяльності.
Так. Спасибі.
Щиро вам дякую.
Друзі, Тетяна Кіхтєва, дієтологиня, сімейна лікарка, президентка Асоціації професіоналів фітнесу і нутриціологів України, засновниця wellness-школи зі здорового харчування, була з нами у цій студії. А, можете переглядати у Ютубі, у повторі на сторінці «Ранок надії», розмову з нашими експертами, ну а також поширювати вашим друзям. Залишайтесь з нами.